Навіщо дітям предмети вивчати всі предмети в школі? Це завжди такий крінж, да, про який кажуть. Я вам розповім це, як це працює в житті, на прикладі ситуації. Людина зламала ногу. І перше, що ми включаємо, це стратегічне мислення, яким чином це буде відбуватися. І потрібна операція, хто це буде робити, обирання клініки, обирання лікаря, так, пошук інформації. Да? Це про що? Це про стратегічне мислення, коли ми збираємо, аналізуємо ситуацію. Який це предмет? Це математика, це креслення, да? Тому що в кресленні ми все міряємо точково, аналізуємо, повертаємо фігуру, уявлюємо. Це про стратегічне мислення, це фізика, де є чіткі теорії і їх докази, це геометрія. Це про те, що перше, навіщо нам вивчати точні науки, ось вони для того, щоб потрібні. По-друге, біологія. Дивіться, склалась така ситуація, що я спілкуюсь з хлопцем цієї дівчини, і він мені каже, ну, зламана кістка, і він каже, ну, її поклали на розтяжку, яким чином воно ж, ну, ж кості так швидко, кістки так швидко не згортаються, і тут включається що? Біологія, предмет біології, який каже про що? Про те, що є опорно-рухова система і про те, що м'язи тримають нашу опорно-рухову. І м'язи за рахунок тому, що вони більш вологі, вони швидше зростаються. Про хімію не буду казати, тому що, безумовно, коли лікар вам пояснює, яким чином буде відбуватися реабілітація, які стержень або метали стержень, да, вставляються, вони вам розповідають про те, що який це метал, да, чим вони відрізняються, да, ці медичні. І ось в цьому фішка ще в тому, що лікарі думають, що ми про це все знаємо. Але і тому вони не надають таку більш як доступну, глибоку інформацію, розжовуючи нам це. Для цього є інформаційне поле, в якому ми шукаємо. Але в цьому інформаційному полі, якщо ви знаєте і взагалі є уявні моменти про те, що нам надавало коли в школі, да, коли ми автоматично все це використовуємо в житті, ми просто забуваємо про те, що для того, щоб, наприклад, знімати і спілкуватися в мережах, да, що потрібно? Це потрібно знання мови, побудови речення, а також що начитаність, коли ми читаємо і візуально, що вміємо формувати свої думки, вміємо формувати питання тощо. Тому напишіть мені люди, які вважають, що, наприклад, такі предмети